Існує книг багато на землі, вони цікаві, мудрі та повчальні. Та кожен з нас, дорослий чи малий, казки читає, дуже вони гарні. Казки – це світ чарівний та незнаний. Казки – це диво, сповнене краси. Поринь у казку, це ж бо так цікаво, це справді свято, радість для душі. У казці звірі свою мову мають, дерева розмовляють, мов живі. Добро і правда завжди зло долають, тому і люблять казку діти всі. Скажіть, а хто з вас не любить казок? Казки приходять в наше життя ще в ранньому дитинстві і залишаються з нами надовго. Спочатку ви чули казочку з уст мами чи бабусі. Зараз пропоную, малята, поринути вам в її дивний світ на крилах своїх мрій і фантазій. Отже, тема нашого сьогоднішнього заняття – «Казка вчить, як на світі жить». Казки живуть в трепетному сердечку кожного з вас. Вони цікавлять вас і бентежать, змушують захоплюватися, хвилюватися, уявляти. Знайомлячись із казкою, ми стаємо кращими, бо кожна казочка вчить нас мудрості й доброти. Особливо близькі й дорогі для нас рідні українські казки. Адже ми завжди прагнемо наслідувати найкращі чесноти героїв української казки. Пропоную вам пограти в гру «Чого вчить казка». Ви знаєте, що казки чарівні, а ще кожна казочка нас чомусь вчить. Давайте перевіримо, чи справді це так. Розгляньте уважно ілюстрації, скажіть, що це за казка та чого вона нас навчить. Казка Кирило Кожум'яка вчить бути мужніми та відважними. А це казка про майстра Івана навчає нас бути спритними у своїх вчинках. Казка «Золота пшениця». Що ж ця казочка нас вчить? Любити працю. Мудра дівчина. Де сила не може, там розум допоможе. Казочка «Хліб і золото» вчить допомагати один одному. Ківш лиха. Цінувати гроші.
Названий батько вчить шанобливого ставлення до старших. Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. Здогадайтеся, які герої та з якої казки зображено на малюнку. Правильно, це добре відомі вам персонажі українських казок. Розкажіть, кого ви тут бачите? Котигорошка, Івана, Марусю з казки «Мудра дівчина», Кирила Кожум'яка та багатьох інших. Молодці! Кожен із цих героїв має свою вдачу. Чи знаєте ви, хто з них, наприклад, відрізняється силою та відвагою, мужністю і любов'ю до рідного краю? Це у нас Котигорошко, Кирило Кожум'яка. Образи Котигорошка, Кожум'яки символізують мужність та незламність духу, адже ці парубки-богатирі захищали людей від лиха і зла, прагнули щастя, злагоди й миру для рідного краю. Казка про Котигорошка вчить нас поважати власну матір, любити свою землю, а казка про Кирила Кожум'яку вчить нас хоробрості та взаємодопомозі. А в яких казках герої добрі та щирі? Про майстра Іванка, названий батько, хліб і золото. Назва казочки «Мудра дівчина» говорить сама за себе. Які чесноти мала Маруся, головна героїня цієї казки? Розум, мудрість, кмітливість. Вона була справедливою. У казки органічно вписуються численні прислів'я та приказки. Вони роблять казку носієм досвіду, свідчать про глибоку спостережливість народу, про його кмітливість. Прислів'я та приказки завжди універсальні, вони є художнім втіленням народної мудрості. Тому, коли ми їх вивчаємо, то переймаємо досвід народу, що накопичувався століттями. Давайте з вами з'ясуємо, які прислів'я заховалися в казках. Пограємо в гру «Відгадай казку за прислів'ям». Ваше завдання – уважно слухати прислів'я та сказати, до якої казки воно відноситься. Давайте відгадаємо казку за названим прислів'ям. До якої казки відноситься це прислів'я? Праця чоловіка годує, а лінь марнує. Золота пшениця, ківш лиха, Кирило Кожум'яка. Це прислів'я відноситься до казки «Золота пшениця». В умілого руки не болять. Хліб і золото, мудра дівчина, про майстра Івана.
Це прислів'я відноситься до казки про майстра Івана. Жадібність користі не приносить. Названий батько, Котигорошко, хліб і золото. Це прислів'я відноситься до казки «Хліб і золото». А до якої казки відноситься це прислів'я? Яка праця, така й плата. Золота пшениця, ківш лиха, мудра дівчина. Це казка «Ківш лиха». Сміливість фортеці бере. Кирило Кожум'яка, «Хліб і золото», про майстра Івана. Це прислів'я відноситься до казки Кирило Кожум'яка. Хочеш собі добра, не роби нікому зла. Названий батько, Котигорошко, золота пшениця. До якої ж казки відноситься це прислів'я? Звичайно, це казка «Названий батько». Розум за гроші не купиш. Мудра дівчина, хліб і золото, ківш лиха. Це прислів'я відноситься до казки «Мудра дівчина». Не думай про страх, та й його не буде. Котигорошко, золота пшениця, про майстра Івана. Це прислів'я відноситься до казки «Котигорошко». Молодці, ви справились з цим завданням. Отже, діти, персонажі народних казок завжди мужні й чуйні, працьовиті й мудрі, і навчають нас того ж. Звичайно, серед них є лихі та підступні. Хто пам'ятає таких персонажів? Це змій, багатії. Український народ вигадав їх недаремно, а для того, щоб показати, зло не вічне, його завжди має перемагати той, хто наділений чеснотами. Якими чеснотами? Про ці чесноти ми вже з вами згадували в грі «Чого вчить казка». Звісно, ви вже ці чесноти знаєте і в своєму житті будете їх притримуватися. Про добру та цікаву українську казочку можна говорити ще дуже довго, адже наших казок так багато. Любіть українську казку, хай казка йде по життю поруч з вами, як вірний друг, а кращі герої казки, мужній Котигорошко, мудра Маруся стануть для вас гарним прикладом. До побачення!